Значит, кинотеатр «Комсомол», значит, бывший Москва, бывший, на Волошина, продал Погорелов завуалированно, это сын Богатыревой Раисы, который и спасает его по вот всем вот этим. Каждый раз приказ министра повесят на сайт, он идет на больничный, едет к нему и вот решает через него эти проблемы. Продал, за копейки продал. Реально я 100 метров продавал дороже, чем они продали 2500 метров. Дальше. Кинотеатр «Комсомолец», который сегодня центр дозвілля, значить, студентів, Ювентус. За часів Степана Васильовича Сембера передали на баланс, тобто власник місто, але фактично керує, користується безкоштовно університет. Я вважаю, що університет мав би через свої кошти або через Міносвіти городу виплатити еквівалент цих коштів. В університеті мало хто вчиться безкоштовно. Безкоштовно тільки значить, завидовські діти і коло них вчаться по наказу заступника міністра освіти, що вони всі інваліди, у них всіх статус, вони всі, значить, діти війни і всі без екзаменів заліковуються. А інші закарпатці, насамперед ужгородські діти, які від 150 до 200 балів мають, а ці ніхто і 50 не можуть підтвердити потім, навчаючись, всі йдуть на платний. За безплатно наші діти там не вчаться і мали би виплатити. Це по раціональному використанню. Як і, до речі, по зеленим зонам. Хтось кричить про зелені зони, хтось кричить про басейн. Погорєлов продав Ващуку басейн, більшу частину. Продав за копійки, за 20 тисяч. Я купив за 600 тисяч доларів іншу частину. І Погорєлов кричить, повернемо місту. Ну, за яке бидло треба рахувати ужгородців? Я, до речі, маю документи, якщо вам треба, я вам копії всім видам. Ващуку, ну там Михайлюк, це там зять Ващука написаний. Далі, по зеленим зонам. Магазин «Мегамакс» напроти колись гастроному «Білочка», сьогодні це ВОПАК. Хто тут, значить, продав цей скверик? Слободанюк і Погорєлов. Хто продав скверик напроти центрального входу в стадіон «Авангард»? Чи не Погорєлов продав? Ніби церква, да, але почалося з того, що побудувався котедж для попика, який туди пішов. Що така потреба була в 27-му храмі в місті? Нема такої потреби. Чисто поповський бізнес. Знищено чи не знищено? Знищено. Хто запустив одну церквушку, другу, потім іще там почало будуватися. Замість того, щоб зробити комплекс, цілісний комплекс, і ми під проект це віддали.
Проект просто жаль, що не реалізований. В ямі цеглового заводу бувшого. За 15-ту школу в ямі. Це зелені зони. Там планувався парк і торгівельно-спортивно-розважальний комплекс. Тут, тут, тут. Це хто ці зелені зони пороздавав? Я там жодного метра не віддавав. Погорєлов. Вот там зелені зони, вот там кінотеатри, вот там басейн. І де повертати? Шановні, треба совість мати, хоча б трошки. Танковый полк. Танковый полк, значит, чтобы вы знали, сегодня принадлежит банде Малынича и Волошина. Весь. Причем это сделано в полное нарушение в соответствии с законом. На уровне замминистра некий клерк пришел сюда и переписал на них. Как должно быть по закону? Це земля міста. Це 15 гектарів. Це біля 15 гектарів. Розформована частина. Вона була надана, значить, колись там міськвиконкомом міському партії Ужгорода для цільового використання. Військова частина. Цільове використання, значить, Міністерство оборони СРСР. Значить, потім це перейшло, спадкоємцем став Міністерство Збройних сил України, так? Міноборони. Розформована частина. Що відбувається з землею? Земля має повернутися місту. Її користувач – міська громада. Земля залишається ніби міською, де юре, але приміщення, які б мали просто або через аукціон продатися, або частину віддати місту, а частину віддати під переобладнання під житло для тих же ветеранів Збройних сил, СБУ, міліції і так далі, прокуратури. Це переписується на банду Волошина і Малинича. Як це? Запросіть їх та розпитайте. Я можу вам показати просто інвентарну справу, де вже це переписано на цю фірму. Без всяких законних підстав, без всяких надходжень до бюджету. Отак крадеться 15 гектарів, так крадуться 10 казарм безкоштовно. От таким чином. По-державницьки і нема жодних претензій з боку закону, з боку тієї ж прокуратури. І як може бути претензія до Малинича, коли Малинич прокурор і він сам з Волошиним зробив цю оборотку? Він грабує банки, займається рекетом, знімає хабарі, в тому числі через церковну громаду, де касіром є його мати і батько. Ну, шановні, про що говорити? Ну, про що далі говорити? Вони ж забороняють реалізовувати котельні, КТП, щоб допомогти місту і вкладати ці гроші як малозабезпечені, так і в місто. Одна ж та ж банда. Вона зараз каже, що вона зробить світле майбутнє. У вас є така можливість, будь ласка, у них є свій кандидат. І все. Я думаю, що навіть вони зберуться і прикуплять собі і під Малинича прокурор міста стане.
Ну так по логіці. Я думаю, що Павло Балога буде прокурором області по такій логіці. Чалий, значить, цей виродок, цей бандит, він на свободі. Я думаю, що він стане начальником обласної міліції. Балога має стати, значить, головою обласної ради, а ще краще Іван Балога. Потім вони утворять виконком. Вони, значить, заберуть делеговані повноваження у адміністрації і виженуть людей з приміщення. І головою виконкому стане Вітьок Балога. І все, і це вже маєте Підкарпатську Русь, від якої він, до речі, позавчора відхрестився. Він сам фінансував всі сепаратистські рухи, жупанів, оце підставив отця Сідора Дмитрія, за як лопуха розвів. А зараз сказав, що русини – це взагалі не існуюче явище, це придумало КГБ 20 років тому. І він уже з екрану не русин, бо він щирий українець. Цікава така заява. Я просто хочу сказати цьому бовдуру, який з одної книги не прочитав в житті, що до створення русинів, ні, ну він не прочитав ні одної книги. У нас такий же є політик Каменяш, у нас багато таких політиків. Значить, да, <clears throat> значить, що русинів в Словакії, в Канаді, в Германії, в Хорватії, в Сербії, в Аргентині, в Австралії і в Новій Зеландії КГБ не створювало. Бовдуру Завидовський. Русини – це білохорватська частина, значить, південних слов'янських племін, які сподобався цей край, або здоров'я не було далі йти, здорові пішли далі, утворили Югославію, ті, що залишилися тут, створили Підкарпатську Русь. Це є корень. А спочатку це було білохорвати, як південні слов'янські племени. І цей Бовдур вирішив, що це 20 років назад створило КГБ. Ну, що кажете, нема коментарів, нема no comment. Нема коментарів зовсім. А мадярів тоді придумав, значить, комсомолець Приходько. Мадярів теж нема.